І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Мініплей. І сьогодні, як ви здогадались по назві відео, я записую відос про Херобріна. І так, хто був в моєму телеграм-каналі, знає, це було по моєму голосуванню. Зараз результати цього голосування ви бачите на своєму екрані. Я вже ось записую цей відос, як я і обіцяв. До речі, переходьте по ссылці в мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі. Там я роблю опитування, ну і розказую всяку інформацію. Ну, коротше, да. Скачав я собі цілих два мода. Да. Один мод, він буде, знаєте, такий Херобрін, типа, ну так сказати, бойовий. Він буде мене бити, атакувати, таблички всякі. Оцей. А другий мод, він таке дужче як лякати, неожиданно появлятися, якось, типу, з тотемом взаємодействувати. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Коротше, типічні функції Херобріна, так сказати. Ну окей, поки що Херобрін себе не проявляє. Так, не проявляє на відео. Тож, коли я так стояв і готувався до записі, то він появився в мене прямо за спиною і за спиною постояв і далі ушов. Да, друзі, Херобрін себе взагалі не проявляє. Це ж не Херобрін тут оставив, да? Так. Ну, голова Херобріна це мені пригодиться. Все, чуваки, я замаскирований, тепер мене точно не вичислять. А ще уважно дивимося на очі всіх мобів, тому що Херобрін зможе маскуватися під мобів. Тобто є моби з білими глазами, які нас будуть атакувати. Навіть обична овечка може стати цим самим мобом. Того нам потрібно срочно робити собі будинок. Я так хожу, не знаю, може, це мене спасе якось від Херобріна. От жалко, що голова не дає взагалі защити. Даже не від Херобріна, а просто защити. Так. Але окейсік. Оп, кайло є. А, і ще, до речі, Херобрін буде оставляти записки. <clears throat> Да. Так, і коротше, в мене було три голосування, спойлер. Ну, в голосуванні було три різних відео, і спойлер. Кожен із цих відео буде на каналі. <clears throat> Просто, наприклад, Херобрін, який виграв, я знімаю сьогодні. Друге місто я зніму завтра. Третє місто я зніму післязавтра. Зрозуміло, в мене така система. Тому все буде, просто не зараз. Так.
І нам ще потрібен меч, до речі. До речі, забавна ситуація була. Я ще хотів записати відео, ну теж по цьому. Я записав, коротше, його. А точніше, я його майже записав. Так, я там почав його записувати, і в мене прям світло так пропало, знаєте. Бо було трішки кріповеньке таке, бо неожиданно прям. У мене його тут таке рідкувато відрубають, так сказати. Так. Угу. Так, ну давайте зараз ще каміння добудемо. Так, зараз. Так, все, я вернувся, коротше, да, сорян. Зразу. Так, але окейсік. До речі, ще скоро буде відео колаб з Флемплеєм. Тьфу, яким Флемплеєм? Флавном. Просто в нього раніше канал називався Флемплей, а тепер називається Флавн, розумієте? Ну і я теж, я можу казати мініплей, коли я крафтер sht0rm. Тому да. Сорян, якщо я ще кажу мініплей, да. Бо я крафтер sht0rm. Да. Так, але окей. Так. Знову ж таки, підписуємося на мій ТГ канал. Там дуже прикольно. Да. Окей, сік. Так, ну в принципі, я нічого такого прям не бачу. Поки що. Тому да. Так, я не знаю, я, можливо, на монтажі, якщо я сказав мініплей, то переозвучу, щоб було не мініплей, а крафтер sht0rm. Ну, не знаю. Бо я, знаєте, так особо прям монтувати так ідеально прям не вмію. Так. А ще в Херобріна, який нападає, в Херобріна, який іменно нападає, знаєте, в якого така тактика нападіння прям. Ну, це другий мод. Просто зразу був один мод на Херобріна, який лякав прям жорстко так, а другий я недавно побачив і вирішив їх об'єднати, так сказати. Коротше, в нього буде самий крутий цей з золотим шлемом, я так розумію. Але в нього хоч і сам золотий шлем, але в нього оцей, ну, дуже багато хп. Так, а ну зараз. Так, все, я знову прийшов. Так, сорян, що відволікся. Окейсік. Так, отак. Йо. На! Раз. Так. Тепер біжим.
І на два. Так, ще, до речі, ви зможете скачати мій мод тільки через мій ТГ-канал, тому знову ж таки заходимо в мій ТГ-канал. Бо мій мод і всю інформацію можна побачити, знайти і щось ще зробити тільки там. У мене там вже, до речі, 15 підписників, що дуже круто. Ну і на каналі доволі багато. Ух йо, сонце то заходить. А сонце то заходить! Будуємо! Будуємо маленький будиночок. Можна я зроблю отак і ляжу спати просто? Можна? Да? Дякую. Все. Окей. Тепер робимо нормальний будинок і в будущому я скіпати ночі не буду. Ну, Херобрін поки що себе не проявляє. В принципі. І це добре. Але буде погано, якщо він почне проявляти, знаєте? Чуєте, це все, походу, із-за цієї защити, я її зніму. Так. Я зараз хочу розізлити Херобріна. Тобто я хочу поставити оцю його голову і рядом типа редстоуна поставити, наче я вбив Херобріна. Але поки що в мене немає редстоуна. Та й тоді, якщо Херобрін на мене розізлиться, то мені буде кінець. Тому да, поки що не варіант. Окей, сік. Ну давайте я зараз будую собі будиночок і вже врублюсь. Во, все, ось я і добудував, так. Ти офигел? Херобрін, ти... Так, I'm watching. Та мені пофіг, що ти там наблюдаєш. Ні, ну взагалі офигел, я тільки хату построїв, він вже тут як тут. Не дай Бог, він спалить мою базу, йому кінець. Запам'ятайте це. Друзі, запам'ятайте правило номер 1. Ніколи не бійся крафтера Шторма, а то він прийде до тебе і вас вб'є. Да. А цього я тільки вдарив і зразу вже пропав. Гля. Де? Де ця собака зберігає?
Він спостерігає. Це десь. Я дзвоню Валерії. Що це за досягнення? Якому Валерії? Навіщо мені дзвонити Валерії? Не, до речі, це нормально, що Херобрін заспавнився біля своєї голови? Це типа для нього як тотем новий, да? Я дзвоню Валерії. Валера це хто? Ні, може, я щось з історії не помню, але я не помню, хто такий Валера. Так, перевіряємо овечок. З овечками все хорошо. Угу. Окей. Окей, Херобріну овечок, мутантів немає. Ну, це хорошо. Тільки питання, де за мною наблюдає Херобрін? Оце питання таке серйозне, да. Коротше, да, підемо ми, напевно, зараз додому. Так. Так, нам потрібен взагалі стейки. Нам потрібні стейки, ось що нам потрібно. Подождіть, а золото ламається железною кіркою? Мені цікаво зараз. Так, ну овечок я убиваю. Ні, золото не ламається. Якщо б ламалось, то швидше. О! Оце тобі на. Просто я тут отакий, оце, я тут отакий просто бігаю, отакий тут убиваю його собратів, <laughs> так сказати. Бо він ще та вівця. Да. Ну, коротше, да. Помста, можна сказати. Так. Так. Оп, оп. Так, закидаємо і плавимо. Все, доплавав я нарешті, коротше, оцього баранини. Уйди, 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 уйдіть, собаки! У! Чуваки, валим, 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 валим! У, вони пливуть! Скільки їх? Йо! Що це? Що за? Що це за дичь? Як з вами сражатися? Уйдіть! Уйдіть від мене! Уйдіть! Ой! Ой-ой-ой-ой! Що?
О, ё-моё! А вони там? А він там. Що? Ні, ні, мої ресурси! Мої ресурси! Ні! Ну все, чуваки, ви за все відповісте. Дай, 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 на! Ой, ніфіга, ніфіга, що він делає. Херобрін, я тут подумав, ти мені якось не потрібен, мені без тебе гарно живеться. Ту-ту-ту, тра-ля-ля, оце все, всі діла, да, давай, <laughs> Херобрін. Так, коротше, сорян, мені просто треба було перезайти. А точніше, мені треба було дійти, і мене кікнуло тут. Ну окей. Але мені оцей чувачок не подобається. Ну, його ж, типу, якось можна винести, розумієте? Але як? Так, ця овечка якась підозріла. А ні, нормально. Окей, сік. Давайте я його зараз, коротше, спробую вбити. Так! Я його вбив! Вбив про... З нього просто випали нитки. Я просрав свої ресурси ради ниток, да? О! Ай! Хто? Хто мене ударив тільки що? Я просто тільки що йшов і мене хтось ударив, я вам відповідаю. От це тепер мій нелюбимий Херобрін, який ПВПшиться. Він просто якось, знаєте, він як бактерія отак розмножається со скоростю света, а потім його ще й фіг уб'єш, бо він ще й молнією фігачить тебе. Ну це було, звісно, дуже жорстко. І ради ниток, ну добре. І на всякий випадок я все-таки будинок зроблю із камня. Але це буде трохи потім. Да. Я не знаю, пишіть в коменти, якщо хочете наступну часть. Я думаю, що, можливо, майн з цим модом пройду. А точніше з цими модами. Ну, мені тепер заново розвиватися. Тому, ну, давайте я зараз розвинусь. Вернув я, коротше, свої ресурси собі нарешті. Да. І окейсик. Я не знаю, ну давайте. Блін, я не знаю, чи спускатися в шахту. Ну просто железо я вроде тут не бачу. О! Блін! Херобрін починає напрягати, тому що непонятно, хто він именно, ПВПшер чи просто те, що лякати. От це реально непонятно.
Окей, ми зробили вывод. Це доволі стрьомно, коли він тебе скрімерить, а особливо коли він тебе не скрімерить, а вбиває. Коли він вбиває, це навіть не стрьомно, а якось дуже погано. Бо ти такий його б'єш, він тут розмножається, ти такий біжиш, відпливаєш, там ховаєшся, а він тебе молнією фігачить. Оце це, звісно, да, екшен. Але окей, сік. Ну давайте на цьому все-таки будемо закінчувати це відео вже. З вами був я, Крафтер sht0rm. Не забувайте підписуватись на мій ТГ канал. До побачення. Бувайте!